двісті двадцять третій округ, місто Київ. Шановний головуючий, коаліція парламентська, я хотів би зараз до вас звернутися все ж таки всіх дотримуватись регламенту. Справа в тому, що у нас законопроекти, які пропонується зараз включити скопом до порядку денного, є абсолютно різними. Там є дуже позитивні для країни законопроекти, там є дуже негативні для країни законопроекти. І ставити їх зараз пакетним голосуванням – це абсолютно ламає логіку парламентаризму і взагалі логіку роботи Верховної Ради. Я, до речі, хотів би, знаєте, звернути своє здивування з, з приводу виступу пана Пинзеника, першого заступника регламентного комітету, який, як <laughs> виконуючий обов'язки голови регламентного комітету, з однієї сторони каже, що він не проти голосування за все разом, а з іншої сторони каже, давайте пару штук висмикнемо. Так от, для того, щоб не висмиковувати, кому як заманеться, хто що кому більше подобається, давайте поза кожному закону голосувати окремо, щоб кожен депутат мав можливість висловити свою особисту позицію.
Будь ласка, немає більше.